Друзі, в романі «Біла гвардія» видатний український письменник Михайло Булгаков сказав такі слова: «Найстрашніший гріх – це униніє». Він вводить душу в стан депресії і призводить до трагічних наслідків, веде до більш тяжких гріхів. Униніє українською смуток, зневіра. Тобто це стан такого розчарування, пригніченості, пригнобленості, коли тобі нічого не хочеться, ти в такому знаходишся напівдепресивному стані. Михайло Булгаков, як лікар, він свідомо себе, який розумівся на препаратах, свідомо заганяв себе в такі прикордонні стани для того, щоб творити свої шедеври літературні. Мова зараз не про письменника, мова про стан зневіри. Ви розумієте, коли у мене місяць збився режим, збився сон, я почувався розбитим, я говорив уві сні, я починав марити, я починав прокидатися, і ти почував себе не зовсім адекватно. З однієї сторони, це стан цікавий, тому що ти почуваєш себе в такому стані, коли ти випадаєш із звичного режиму життя. Ти починаєш якось нестандартно мислити, ти досить нестандартно, жваво і оперативно реагуєш на всі події. Стан цікавий для творчої людини, він надто захоплюючий стан, але він не є здоровим станом. Безумовно, цей стан призводить до спустошення, до виснаження, вигорання, і потім ти можеш втратити здоров'я. Твоя психіка може зазнати безповоротних змін. І, безумовно, це певний ризик. І треба спати, треба відновлювати сон, треба слідкувати за харчуванням, але поступово ти розслабляєшся, поступово ти приходиш в звичний стан і втрачаєш оцю, знаєте, таку активну, цікаву сприйнятливість сприйняття життя. І тому і сьогодні, коли вже мій сон, дякувати Богу, відновився, мені довелося, скажу навіть, приймати деякі ліки, натуральні ліки. Я дякую Юрію Бондаренко, лікарю-психіатру, який мені допоміг відновитися. Він заспокоїв мене, що, на щастя, немає, Богу дякувати, ніяких таких вже безповоротних змін, але потрібно застосувати необхідних заходів. Ви знаєте, я дякую Богу, що я цей стан пройшов. Це, безумовно, цей стан має і духовну Складову, тому що є фізичний світ і є світ невидимий, є світ духовний. Безумовно, є речі, коли ти починаєш думати про Бога, ти починаєш молитися, тебе зразу на горі помічають і відбуваються певні такі, ти відчуваєш певні і атаки, і певні напади. Мова не про це, мова про те, що сьогодні, коли я відновився, більш-менш прийшов у норму, Господь допоміг мені відновитися, відродитися, відродитися духовно, відродитися зараз психологічно і психічно. Ти розумієш, що цей стан зневіри – це стан, який диявол зараз, коли ти ніби в нормі, він тебе намагається загнати в стан такої, знаєте, байдужості, в стан розслабленості. От про це я хотів вам сказати. Тому і переступати за край – це вкрай небезпечно. Не сваріть мене за те, що я інколи відпускаю кермо, Господь все контролює. І важливо це розуміти, що коли ти надто розслабляєшся, надто приходиш в стан такого заспокоєння, задоволення, релаксу, це також шкідливо. Розумієте? І от треба цей баланс цих станів, коли ти надто заряджений, готовий. Господь любить гарячих, ми про це говорили. Але і бути розслабленим, надто заспокоєним, так, тобі здається, що ти в нормі, ти гарно спиш, ти гарно відпочиваєш, ти контролюєш свій харчовий режим, все з тобою начебто на фізичному рівні гаразд, на психічному також, але на духовному починається занепад. Тому зараз я почав розуміти, і оцей занепад, і уявіть, тобі наче краще, я вже відмовився від препаратів, вже все прийшло до норми, повідомив про це лікаря. Все наче гарно, ти наче в порядку, але і тут наче не так все швидко працює. Але мене на духовному рівні цей стан непокоїть. Я розумію, що цей стан, він задовольняє ворога. Він хоче, щоб ти був в нормі. Норма – це ненормальний стан, християни. Ми маємо виходити з цього нормального стану, молитися, говорити з Богом і обов'язково бути на такому не просто позитиві, на драйві. Ми маємо радіти і казати: Господи, будемо бути мужніми, відважними, рішучими, радісними, завжди радійте. Оце все зараз розумієш, що як тільки починаєш заспокоюватися, вже і Біблію не відкриваєш, а ворога влаштовує цей твій стан спокою. Тому не дайте ворогові себе приспати. Маємо бути тверезими, бадьорими, радісними і помірковано ненормальними. <laughs> Хай поблагословить вас Господь.